Добрий день. Відбувся черговий захід, який всі звикли називати «Рамштайн». 29-те вже засідання, цього разу онлайн. Ну і кожне таке засідання є важливим, оскільки йдеться про координацію наших партнерів з оборони України. Але попри всю важливість і вже звичайність таких заходів, все ж таки хотілося б привернути увагу до деяких елементів, які є вкрай важливими, які відрізняють це засідання від багатьох інших. Отже, що саме відрізняє «Рамштайн 29» від попередніх? Кілька моментів. По-перше, це було перше засідання в такому форматі після проведення саміту НАТО в Гаазі. Нагадаю, що 28-й «Рамштайн» був ще на початку червня. Саміт НАТО був 24-25 червня. Чим важливий саміт НАТО? Новими рішеннями. І дуже важливим рішенням серед всіх інших є те, яке безпосередньо стосується України та зброї для України, оскільки пам'ятаємо, що «Рамштайн» – це саме про зброю. Отже, саміт НАТО вирішив, що ті нові параметри підвищення обороноздатності всіх країн-членів НАТО, які полягають у відсотках, спрямованих на оборону, 3,5 плюс 1,5% ВВП на оборону плюс сумісні цілі, саміт НАТО вирішив, що до цієї суми країни-члени можуть зараховувати ту допомогу, яка надається, яка буде надана фактично Україні. Це принципово змінювало систему роботи з координацією допомоги Україні і наданням її Україні. Оскільки мало б бути, і це, сподіваємося, з часом і виявиться, що прийнята в НАТО схема стане дуже привабливою для всіх тих країн, які особливо активні в наданні допомоги Україні. Адже вся ця допомога тепер якби заліковується в два різні кошики, а головне йде для того, щоб стримувати агресора і врешті-решт зупинити цю агресію, створити нову систему безпеки. Отже, НАТО це вирішило. Далі дуже важливий елемент, чи подія, яка відбулася напередодні цього засідання Рамштайну, це телефонна розмова Трампа з Путіним, після якої нарешті Трамп прийшов до висновку, що треба говорити про інші засоби впливу на Путіна, а не лише увіщування та віру в те, що він прагне миру. Отже, ця телефонна розмова стала моментом, який привів лідера Сполучених Штатів Америки до прийняття наступного рішення, що зброя Україні буде надаватися через НАТО, і країни НАТО за цю зброю, за ці озброєння будуть сплачувати Сполученим Штатам Америки. Це абсолютно новий підхід, який до цього часу не застосовувався, проте був цілком логічним з огляду на кілька обставин. Перше, збільшення чи зміна ролі європейських країн НАТО в самому НАТО. Друге, розуміння необхідності подальшої збройної підтримки України, адже щоб перемогти Росію, треба мати достатньо озброєння, яке Україна виробляє з кожним днем більше і більше, але цього ще недостатньо. І таким чином відбулося поєднання вже двох елементів: рішення НАТО, закупівлі через НАТО і гроші, які готовий блок НАТО, а також Сполучені Штати, інвестувати в оборону України. Перший такий орієнтир, який прозвучав у виступах Трампа, це були 10 мільярдів. І очевидно, що прямо ніхто не пов'язує ці 10 мільярдів з іншою вимогою, яку висунув Трамп. Це 50 днів він дав Владимиру Путіну на те, щоб припинити вогонь і розпочати переговори. В іншому випадку будуть застосовані санкції проти Росії, 100% мито і вторинні санкції, що також дуже важливо. Отже, є кілька нових чинників, які, в принципі, змінюють картину і механізми постачання озброєнь, надання озброєнь Україні та фінансування оборонних проєктів, а також виробництво як в Україні, так і за її межами. І нарешті ще один елемент, який передував цьому засіданню Рамштайна, і теж є дуже важливим, якщо подивитись на весь контекст. Це призначення нового Кабінету міністрів в Україні.
Президент прийняв рішення, Верховна Рада це рішення підтримала, був призначений новий склад уряду на чолі з Юлією Свириденко, а колишній прем'єр-міністр Денис Шмигаль очолив Міністерство оборони, яке увібрало в себе інше міністерство стратегічних галузей промисловості, фактично оборонпром. А попередник тепер уже нового міністра оборони Рустам Умєров став секретарем Ради національної безпеки і оборони. Тут важливо не тільки те, що ці зміни відбулися самі по собі, але ті завдання, які визначив президент і під які ці зміни робилися. Зокрема, президент Зеленський на засіданні Верховної Ради, коли він представляв нового прем'єр-міністра, сказав, що пріоритетами роботи нового уряду України є збільшення власного виробництва зброї та внутрішнього економічного потенціалу, є новий рівень оборонної співпраці з ключовими партнерами. Це перше серед перших, назвав президент. Озброєння – це зрозуміло, країна веде війну виснажливу, тривалу, яка потребує все більше і більше ресурсів, оскільки ми бачимо, що ворог завдає дедалі більш масових ударів. Президент Зеленський сказав, зараз з усієї зброї в руках наших воїнів близько 40% зроблено в Україні. За півроку має бути не менше, ніж 50. Півроку – це до кінця року. Не менше, ніж 50. Це багато. Це потребує партнерів. Ці партнери всі є учасниками засідань у форматі «Рамштайн». Юлія Свириденко, новий прем'єр-міністр України, заявила, очолюючи новий Кабмін, про таке: наш уряд бере курс на самодостатність – військову, економічну та соціальну. Військова самодостатність. Це важливий сигнал, і він також потребує нових підходів до роботи. Свириденко продовжила про завдання уряду і сказала таке: перший пріоритет, над яким ми будемо працювати, перші 6 місяців, знову ж таки, якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї, підвищення технологічності українського війська. Отже, все ясно. Виробництво, технології, самодостатність. З такими вихідними даними уряд вже на чолі з новим прем'єр-міністром входив в цю нову фазу, піврічну фазу і в нове засідання Рамштайну. Власне кажучи, До засідання Рамштайну було зрозуміло, що всі ці елементи мають скластися в одне ціле. Бо інакше ті цілі, які поставлені президентом для уряду України, які поставлені президентом Сполучених Штатів Америки Трампом для підтримки України, ті цілі, які ставить Європейський Союз перед собою, можуть бути досягнуті тільки разом, тільки спільно. І це зрозуміло, що такі спільні дії треба починати опрацьовувати технічно саме на засіданнях Рамштайну. Отже, нова українська команда, проте обличчя всі були знайомі нашим партнерам, взяла участь вчора у засіданні. Ще раз нагадаю, що воно було онлайн. У вступному слові міністр оборони України Денис Шмигаль сказав: «Моє перше прохання стосується термінової закупівлі американської зброї для України. Протиповітряна оборона, особливо «Петріоти» та ракети разом з боєприпасами є надзвичайно важливими для нас». Отже, міністр оборони Шмигаль почав з протиповітряної оборони. «Петріоти». Звичайно, це важливо. І, звісно, варто пам'ятати, що ми, президент Зеленський, про це говоримо вже більше року. Починаючи з саміту НАТО, який відбувся у Вашингтоні, це питання було поставлено дуже як гостро критичне. І йшлося тоді, нагадаю, про це говорив Володимир Зеленський, 5-7 систем «Петріот», і досі ця історія продовжується. Трамп, уже коли заявив про те, що через НАТО можна все робити швидко і оперативно, вже казав, що нібито елементи, компоненти «Петріотів» вже по дорозі в Україну. Але досі цього нема. Досі продовжуються переговори, і ми бачимо заяви з боку Німеччини, з боку Норвегії, інших учасників, що все не так швидко і не так просто робиться. Але ясно, що протиповітряна оборона України буде посилена, і будемо сподіватися, що вже ближчими тижнями принаймні два, краще три комплекси «Петріот» будуть поставлені. Далі Шмигаль сказав, що другий пріоритет – фінансова підтримка. Україні потрібно 6 мільярдів доларів, щоб покрити цьогорічний дефіцит. 6 мільярдів Ну, порівнювати з чим цю суму? Це відносно невелика сума, якщо говорити про той обсяг, який визначив Трамп як перший транш, 10 мільярдів, перший транш. Це відносно невелика сума, якщо говорити про 43 мільярди допомоги, які вже виділені Україні військової допомоги на цей рік. Але це велика сума, якщо говорити про бюджет України на цей рік. Отже, їх треба, цей дефіцит перекривати і шукати. Третє, на що звернув увагу міністр оборони України, це підготовка до наступного 26-го року. Я закликаю наших партнерів виділити кошти для України у своїх бюджетних пропозиціях на 26-й рік вже зараз, сказав Денис Шмигаль. Це також абсолютно зрозуміло, це критично, оскільки саме зараз в рамках тих бюджетних процесів, які проходять кожна країна, це все відбувається. Нагадаю, що ми зараз вступаємо в такий період, коли всі ці нові опції і можливості мають бути поєднані і скомбіновані. Йдеться і про закупівлі у Сполучених Штатах через НАТО, йдеться і про фінансування, яке країни-члени НАТО можуть зараховувати у свій внесок в ВВП. Йдеться також про ті проекти і про ті кошти, про які вже заявив і над якими працює Європейський Союз. Це є складові одної й тої ж великої системи, де Україна з потребами військовими є значною частиною такої системи. Отже, наступний рік і кредити. Зокрема, окремо міністр оборони України сказав про кредити через європейський механізм SAFE – Security Action for Europe. Це для нас важливо, оскільки ми вже розглядаємося і в Європі, і ми самі вважаємо, що ми є частиною цієї системи. Секретар Ради національної безпеки України Умєров сказав, виступаючи на Рамштайні, таке: Україна більше не просто отримувач. Тепер ми є повноцінним учасником процесу спільного виробництва. За останні 2 роки ми інвестували понад 20 мільярдів доларів у власну оборонну промисловість. Сьогодні майже 40% потреб на передовій покриваються всередині країни, а 95% дронів, що використовуються на фронті, також виробляються в Україні.
Умєров згадав про ефективну данську модель і також сказав про те, що залучено вже понад 4 мільярди доларів на ці проекти. Підсумовуючи, Рустем Умєров заявив, що в 2025 році міжнародна допомога Україні у сфері безпеки досягла рекордного розміру в 43 мільярди доларів. Цифри великі. Ми розуміємо, що їх треба збільшувати і нарощувати. Наші партнери готові до цього, і саме це і обговорювалось на Рамштайні. Як і слід було очікувати, в центрі уваги учасників засідання була саме ця ініціатива президента Сполучених Штатів Америки Трампа про постачання через НАТО, про яку ми вже сьогодні говорили. Ініціатива має виробити свої механізми. Як саме це робити? В чому переваги, в чому труднощі, як їх обходити, як їх долати? Слід також сказати, що не всі наші партнери, не всі країни-члени НАТО і члени Європейського Союзу підтримали ініціативу Трампа. Ми знаємо, що Франція, наприклад, Італія, Чеська Республіка говорили про те, що вони бачать надання допомоги інакше. Вони не підтримують закупівлі Сполучених Штатів Америки. Зрештою, диверсифікація – це теж добре. Ми не будемо наполягати на тому, щоб всі озброєння, боєприпаси були закуплені саме в Сполучених Штатах Америки. Тим більше ми бачили, що, наприклад, чеська ініціатива успішно діє і продовжує працювати. Тому треба шукати шляхи, як використати нові переваги. Марк Рютте, який генеральний секретар НАТО, який брав участь також в цьому засіданні, наголосив на тому, що ініціативу, яку він та президент Сполучених Штатів оголосили нещодавно, з посилення підтримки України шляхом відкриття додаткових американських активів для України за рахунок інвестицій союзників в Європі та Канаді. В НАТО наголосили, ця нова ініціатива є безстроковою і вже спонукала численних союзників висловити зацікавленість у тому, щоб зробити внесок. Це новий поштовх. Будемо сподіватися, що так і буде.
НАТО також в своїх прес-релізах підкреслює, ці добровільні зусилля координуватимуться НАТО, враховуючи досвід та інфраструктуру, які надає Альянс. Тобто тут будуть, якщо все буде відбуватися відповідно до планів, будуть задіяні і ті можливості, які НАТО закладало ще на саміті у Вашингтоні з координації військової підтримки України. Зокрема, окреме командування в Вісбадені, зокрема, новий центр в Польщі та інші механізми, які будуть існувати. Мені здається, що найбільш яскравим виступом і найбільш яскравою заявою вирізнялися на цих обговореннях, які, звісно, мають закритий характер, але частково транслюються в інформаційний простір. Так от, найбільш важливим є те, з чим виступив міністр оборони Великої Британії Джон Хіллі. Він сказав, Велика Британія підтримує цю політику, ми повністю братимемо участь в її успішній реалізації. Йдеться про ініціативу Трампа. Щоб гарантувати, що Україна має все необхідне для самозахисту, президент Трамп також запустив відлік 50-денного терміну для Путіна, щоб погодитися на мир або зіткнутися з нищівними економічними санкціями. І далі, найбільш важливе, як члени цієї контактної групи з питань оборони України, ми маємо зі свого боку підключитися до 50-денної кампанії щодо озброєння України на полі бою, щоб підштовхнути Путіна за стіл переговорів. Отже, міністр оборони Великої Британії закликає цей час, який є ще поки у Путіна для того, щоб повернутися, припинити вогонь і повернутися до переговорів, використати для максимального озброєння України. Це дуже важливий сигнал. Він повертає нас до тієї тези, яку ми вже багато місяців, багато разів обговорювали. Мир через силу. Треба йти до миру через силу. Іншого шляху нема. А для того, щоб бути сильними, Україна і наші партнери мають відповідно діяти, озброювати Україну і послаблювати Росію. І от поки в очікуванні нових санкцій цей 50-денний період відбувається, Гілі закликає максимально озброїти Україну. Це є найбільш важливо. Це головний сигнал, і будемо сподіватися, що всі інші учасники, які брали участь в засіданні в Рамштайн, відгукнуться на нього. Не тільки ті, хто вже зголосилися посилити допомогу, надати ті чи інші обсяги озброєнь чи боєприпасів, а ці цифри широко публікувалися і коментувалися вчора. І Німеччина, Канада, Нідерланди, Норвегія, Швеція – все це відомо. Головне, щоб оці окремі внески були скоординовані і набули більшої, ще більшої ваги за рахунок синергії, за рахунок координації, за рахунок постачань ритмічних і таких, які саме зараз потрібні на фронті. І в тилу, оскільки кількість повітряних атак не зменшується, і кількість повітряних цілей в небі України також не зменшується. Отже, якщо говорити про підсумки цього засідання, ну, як би там не було, а це теж важливо, оголошено про чергові зобов'язання учасників. Це підкреслює, що процес іде. І саме засідання є нагодою і приводом заявити про те, що та чи інша країна готова зробити той чи інший новий внесок. Проте ще більш важливо, щоб ці постачання чи заявлені пакети і внески робилися своєчасно, <clears throat> невідкладно, швидко, тоді, коли це потрібно. Обговорено вперше на цьому засіданні механізми реалізації ініціативи Сполучених Штатів надавати зброю через НАТО. Триває погодження надання комплексів «Петріот». Міністр оборони Гілі оголосив про запуск 50-денної кампанії щодо озброєння України. Участь брали всі учасники Рамштайну. Будемо сподіватися, що цей заклик матиме ефект. В засіданні брали участь, крім міністра оборони Сполучених Штатів Америки Гегсета, також генсек НАТО та Європейська комісія була представлена. Для нового уряду України це засідання Рамштайну було першим. Отже, підсумки є вагомі, але це підсумки видимі. Будемо сподіватися, що в тій частині, яка пройшла без уваги, без допуску преси, рішень і здобутків було ще більше, оскільки Рамштайн і координація оборони України – це не публічні речі, це не те, що має відбуватися на екранах телевізорів.
Це має реалізуватися в зміцненні українських можливостей на полі бою, в наших протиповітряних силах. Отже, куди ми йдемо? Вчора відбулося засідання чергової наради послів, на якому виступив президент Зеленський. Він вчергове сказав, що головне завдання української дипломатії – сприяти всьому, що захищає українське життя в Україні передусім, і всьому, що завдає болю Росії за цю війну. Перше – це зброя. У цьому контексті президент Зеленський, звичайно ж, згадав Рамштайн. Сьогодні в засобах масової інформації поширюється висновок експертів з Інституту вивчення війни. Він такий: лише належна військова допомога Україні союзниками, а також значні військові невдачі змусять правителя Росії Владимира Путіна переглянути здатність Росії військово перемогти Україну та привести його за стіл переговорів. Я думаю, що нам тут, в Україні, не треба висновки експертів Інституту досліджень війни. За ці роки ми всі стали певною мірою експертами в галузі оборони і безпеки. Особливо в тому, що йдеться про здатності і спроможності ворога. Його можна тільки примусити. Отже, знову ж таки, і цей висновок знову підтверджує, що шлях до миру лежить тільки через силу. Нам треба більше зброї, нам треба бути більш сильними, нам треба, щоб від Рамштайну до Рамштайну можливості і спроможності України збільшувались. Завтра має відбутись чергова зустріч делегацій України і Російської Федерації в Стамбулі. Нема підстав очікувати, що щось зміниться. Чому? Тому що Путіна і Росію до миру треба змушувати силою, силою зброї і силою санкцій, силою економічного тиску. Наступні тижні покажуть, наскільки ця сила може бути швидко нарощена. Дякую.